У Корці в чагарнику знайшли мертву жінку. Невідомий жорстоко її побив. Вона померла, захлинувшись власною кров'ю. На місце приїхали поліцейські. Виявилося, що напередодні загибла була у своєї подруги.
п'ятдесятиоднорічна жителька допомагала своїй подрузі вибирати картоплю. Після цього вони сіли повечеряти, випили по чарці та знайома погодилася провести жінку до вулиці. Близько двадцять першої години жінка провела знайому та покинула її посеред дороги. А вже вранці, коли жінка прямувала на ринок, вона знайшла її тіло на території Корецького водоканалу. Відомо, що жінці п'ятдесят один рік, вона проживає у Новому Корці. Односельчани відгукуються про про загиблу позитивно, ніяких негативних сторін поки що ми не знаємо.
Про страшну знахідку жінка повідомила до поліції. За фактом умисного вбивства слідчі розпочали кримінальне провадження. Поліцейські встановлюють усі обставини злочину та осіб, причетних до нього.
Водоканал знаходиться з лівої сторони по вулиці, якою рухалися жінки додому. Вона виявила її тіло без, без одягу із явними ознаками насильницької смерті. Слідчо-оперативна група встановила, що жінка померла від захлинання власною кров'ю, адже в неї був переломаний ніс. Призначена експертиза, яка вкаже, чи була там спроба або все-таки зґвалтування.